А ну, знімай. Знімай! Ти, блядь, засранець, бо я зараз порву його на.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
Та зніми, сука!
Одна єдина ін'єкція розблокує вашу Д Н К.
Засяна. Щоб тому Путіну дав посраці, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Русі... Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його. Це хуйовий президент.
Добрий день! Як справи?
А також.
А що робив сьогодні?
А тільки що встав, спав.
Да? Вчора добре напився? Голова не болить?
О, від чого? Від того борщу?
То ти вина увалив добре.
А?
Вина добре увалив.
Та то що то воно? Саша Маркитан, поздравляю тебе з тридцятиліттям. Бажаю тобі здоров'я і щастя в житті. І будь обережний з тими металами.
Тебе з рота падає і все.
Не будь гнилякою молодою. Що в тебе підчокнути? Які гості?
До них зайти в гості.
До кого?
До підписників наших.
Що йокнути, що куди?
Та от такої зараз в гості зайти.
Ну куди?
Ну, в гості, трансляцію.
Мене голова болить, а я йди спати.
А ти що, вчора пив горілку чи що?
Бабу їбав. Вже доводив.
Оце так поворот. Оце так несподіванка. Все, добре.
Принеси віник, бо получиш ключа в голову. Принеси.
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тя не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити?
От так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я поняв, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А?
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вища освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь, тупе воно, боже.
Чого ти такий тупий? Тупоголовий.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.
Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш потихіше, не гавкати так голосно, Бакс. Ще раніше за ними робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий зногсшибательний столик. Знайшов таку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили Баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь пленку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика електролобзиком. Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси і звідси. Для цього в нас осталося ще декілька таких досточок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От, тому будемо зараз пробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити.
Який столик?
Столик?
Нахуя він мені?
Та як мені треба, то на що тобі?
Нащо той столик?
Щоб гарненький столик був.
А?
Зробити вийде чи не зробити вийде?
Що роби?